Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на поєднання мінімалізму, елегантності та надійного захисту. MOFI Thin Guard на прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол створений для тих, хто хоче зберегти оригінальний вигляд свого смартфону, не додаючи зайвого об'єму та ваги. Завдяки якісному термопластичному поліуретану німецького виробництва він залишається абсолютно прозорим, не жовтіє з часом і не втрачає форми, навіть при тривалому використанні. Матеріал чохла приємний на дотик, має м'яку еластичну структуру, що сприяє амортизації ударів і зменшує ризик пошкодження пристрою у разі падіння. Він точно повторює контури смартфона, забезпечуючи щільну посадку та надійну фіксацію. Чохол не приховує стиль пристрою, залишаючи його дизайн у центрі уваги. При цьому всі порти та камери залишаються відкритими, а клавіші захищені пилозахисними дублікаторами, що забезпечують легкість натискання та запобігають потраплянню пилу всередину. Для додаткового захисту передбачено бортики навколо екрану та блоку камер, які дозволяють класти смартфон дисплеєм або камерами вниз на пласку поверхню без ризику подряпин. MOFI Thin Guard – це пристойний вибір для тих, хто хоче зберегти природний вигляд свого смартфону, доповнивши його непомітним, але ефективним захистом. Замовляйте MOFI Thin Guard в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд. І до нових зустрічей!